Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я, Натусік. Я е, хотіла би сьогодні з вами е, поділитися, ну, а точніше показати лялечку, е, яку мені подарували. Ця лялечка мій подарунок до дня народження моїх дітей. Є така традиція в моїй сім'ї, що ми чоловік <laughs> так от поздравляємо. А, е, я її хотіла, а, вона мені подобалась, але е, сумнівалася, тому що, ну, скажімо так, Bjd ляльки – це не зовсім той формат, який я колекціоную, тому що я вважаю, що для них потрібно там і окреме місце виділити, все. У мене їх е, буквально там пару штук є, ну, якщо не рахуючи е, ГОЦ, але це ГОЦ, це більш артикуляційні лялечки, ніж Bjd. Але ця мені дуже сподобалася. Я в минулому році розпаковувала ляльку моєї <clears throat> подруги, маленьку. А мені подоб... ну, мені маленькі теж подобаються, але сподобалась саме ця. В общем, думала-думала, і завдяки <clears throat> моїй сім'ї виріш... ну, вона в мене з'явилася <clears throat> як подарунок. Це лялечка Meadow Dolls Ардин, п'ятдесят три сантиметри. Це одна із найбільших лялечок, які робить Meadow Dolls. Там Ардин і, здається, Маша. Вона зроблена з смоли, у неї матеріал, тобто не поліуретан. І коли я вже її достала, дійсно по ній стукаєш і дивишся, це смола. Але я думаю, що там якийсь є домішок, що, можливо, вона не, ну, не так билась, тому що смола теж б'ється. Ну, так, вона міцніша за порцеляну, все, але вона теж пошкоджується, тому з ними треба обережно. Вона досить важкенька. І зараз я поставлю тут розпаковочку, тому що, звісно, розпакувала я її одразу, а до відео з нею дійшла ось тільки зараз. Тому ось відео.
Всім привітики! Зараз запишу з вами розпаковочку, яку не знаю, куди вона війде, чи на YouTube канал, чи на чи в телеграмі каналі.
Це лялечка від Meadow Dolls. Я не буду чекати довго, тому що я не знаю, коли я зніму відео з її розпаковкою, так от, щоб вона стояла. Ну, а щоб вона стояла, мені не дуже хочеться. Тому я її зараз розпакую. Наскільки я знаю, це рідна коробка від неї. Ну, така, може, транспортувальна. Так, це тут моя лялечка. Я, звісно, планую знімати. Так, це перука від неї, яка була, так як її зробила автор Мирослава. Так, куди це положити? Ой, ті резинки. Це її одяг. Одяг, і попередня власниця сказала, що подарує мені сукню, а я також е, е, придбала собі додаткову, додаткову перуку. Так. Начебто тут має ще бути якийсь подарунок, я не знаю. Так, це взуття для неї. Ого, вона така лапаста дівчинка. Не буду поки казати, хто це. Дуже гарне шкіряне взуття. До речі, я знаю, що це шив наш майстер. І ось така в неї прям, зараз я вам покажу, така вона. О, така. Ого! Це її мішечок, в якому вона продавалася. Ось так це виглядає, так вона запакована. Так, ось така гарнюнечка манюнечка до мене приїхала. Це Ардин.
Показую вам Ардин. Ось, зараз ми так стулимо. Ось вона моя, вона без перуки, не лякайтесь, я її одягну. Вона така досить велика а, і досить е, важкенька ляля. А, в неї, ось я приготувала, вона була одягнена е, їй е, попередня власниця ось такий костюм. Е, скажу так, він мені не дуже подобається, я його зняла. І я вже підібрала їй одяг, потім покажу який, а поки що покажу її оригінальний. Е, Ще я докупила їй ось такі шкіряні черевики, тому що мене запевняли, що на неї взуття від Гоц не підходить. Але, як я вже подивилася, взуття від Гоц підходить, ну, але треба дивитися, ну, там, яке підходить, яке не підходить. Ну, про це трошки далі. Ну, хоча чи мені такі в неї черевики шкіряні. Е, до речі, це теж черевики нашого майстра. Е, власне, це забула, як його звати, тому я вам не можу сказати. Знаю, що це наш майстер. От. А це е, зараз оригінальний аутфіт. Ось теж її черевики такі. Вони йдуть така, е, я б сказала, що це замша натуральна. Е, її оригінальний аутфіт досить непоганий, але, на мою думку, він особисто їй він не дуже підходить. Е, так, ось такий беретик іде, потім штани і кофтина. Не знаю, ну, на мою особисту думку, він їй дуже, не дуже пасує. І ось такі панчохи, мабуть. Я зараз, звісно, її вдіну, так, щоб мати уяву, як вона від автора виглядає одягненою. Але в мене вона так не сидить. В мене вона сидить в одязі від Гоц. Треба теж міряти, тому що, звісно, вона вища на три, навіть три-чотири сантиметри, дивлячись, яка Гоц. От, тому треба міряти. Але сукні, і в мене тут є літній костюм, їй дуже гарно пасує. Ой, забула їй надіти панчохи. Ну, не буду надівати, думаю, що це не критично для, скажімо так, уявлення, як вона в оригінальному аутфіті. Панчохи не дуже потрібні. Мало того, я така, ще, хоча, може, щас і вдіну і боти їй, бо я вже тут геть і те не буду, і те не буду. Теж мені показує одна, як вона. Я, до речі, з вами одягаю перший раз е, оригінальний аутфіт, тому що до цього я її бачила на а, На фото. Так, чобітки. Сказала, що чобітки поганої якості. Я б не сказала, це замша, вони нормальної якості, просто їх потрібно підбирати е, з певним одягом. От. Але, е, ще раз повторюсь, е, деяке взуття, одяг, просто його треба міряти від ГОЦ, е, воно е, підходить. Ага. Так. Єдине, що не буду одягати перуку. Чому? Тому що я її е, заложила в зачіску, і якщо я зараз це почну, ну, по-перше, я її привела в порядок, тому що вона була, ну, оригінальна її перука, ну, така собі, не дуже гарної якості. От, вона була закудлена, я її приводила до тями, привела і заклала в зачіску. Тому ми просто одягнемо берет на неї, і ви будете розуміти, така дівчинка. Ардин, да. Ну, да, розумію, що без волосся воно трохи не те. Ось так вона виглядає в оригінальному аутфіті. От, я всі далі поставлю. Ось така дівчинка. Вона дуже тяжка, дійсно. Дуже. От. Зараз я зніму. А попередня власниця теж їй ось тут на голові в неї відчиняється, ви ж знаєте, да, що в неї відчиняється тут голова, де кріпляться очі, де кріпляться сама голова на тіло. Ось так це виглядає. А, але їй зробили ось такі сюди, поналіплювали замазки, ті, що е, зазвичай е, очі всередину закріплюють, для того, щоб трималася перука, бо перука їздить, оригінальна ще е, так-сяк, а вже ті, що, якщо брати по об'єму голови, вони взагалі з неї спадають, тому що це... Але це легко вирішується, я вже замовила силіконову шапочку для неї. О, тобто надівається силіконова шапочка, зверху перука, і нічого ніде двигатися не буде. Я м, так робила з іншими лялечками, в яких е, калашматилась так. Зараз я її швиденько розтягну. От, тому в неї гарної її якості очі. А, дуже гарної. Зараз я роздягну і покажу вам ще її більш детальніше.
І ми потім її одягнемо в той аутфіт, який, в якому вона в мене зараз сидить. Вона сидить з ведмедиком, якого подарувала моя подруга Машуня. Так, ну давайте роздивлятися нашу дівчинку. Дивіться, по-перше, ось таке в неї личко, очки, вуха. Е, Ардин була зроблена з фото реальної дівчинки. Саме ця лялечка, це зроблена по фото реальної дівчинки. У мене вдома Ардин мені якось, е, ну, все добре, хай вона буде, але вдома в мене звать просто Динька. Так, вушка ось так виліплені. Це прям зроблено по реальній дівчинки. А, такі в неї руки. А, це Bjd лялечка, в неї натяжка на резинках. От тут ось мені дуже подобається ось цей е, круговий суглобчик. Ось так вона може. І тут, ну тут щось навіть <laughs> схоже на ознаки статі. Така в неї жопка. В неї грудний шарнір є тут. Тобто вона ось так крутиться. Ну, звісно, голова. От, ж кажу, жопка. І ніжки. Так, нога. Ось така дівчинка. Зараз ми її одягнемо.
Так, ну і ось так вона виглядає в перуці. В рідній, в неї ще є додаткова фірми Monique. А, їх зараз начебто не випускають, наскільки мені сказали. Вона в мене одягнена ось такий літній костюм. От, так, вона в мене крутиться, бо вона тяжкенька. Ну, Ардин. О, ось так. Ось така у мене дівчинка. Начебто вам все показала. На ніжках в неї крокси, такі як для Гоц. Правда, в мене тільки блакитні в наявності, тому я ще замовила і на Аліекспресі жовтенькі, щоб було до цього. От. А ще я хотіла би їй, на неї підходять сукні, я міряла для Гоц, ну, дивлячись, які. Знову ж таки, тому, треба, тому що треба враховувати, що вона п'ятдесят три сантиметри. Ну, ось така у мене красунечка. Дякуючи моїй подрузі Маріні, а, а також моїй сім'ї, в мене є така красунечка. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. І пишіть, що ви думаєте про Ардин в коментарях. Не забувайте про Телеграм. Всім пока!